Все вперед граємо. Граємо.
Страхуй, Шумахер. Уважно, Макс, тебе спина гравець, Чучук.
Дивіться за грою.
Дивись, цей гравець біжить, ти маєш йти за ним.
А, кидаємо!
Ти його постійно лишаєш самого.
Чи що там штраф? Не йди вперед! Давай, длинненько! Іграй, сидь! Іграй! Ну, підбір!
На!
Забирай м'яч!
Спина!
Ще граємо! Забирай, Ваня, Ваня, забирай!
Проси!
Доставай його, доставай!
Тікай, не треба кроки ловити, тікай!
Не кидайся в нього!
Ну.
Помагай їм!
Ай-яй-яй.
Сих, що стоїш там спереду? Пас, пас, Ваня, вже!
Ваня, страхуй Вову.
Ваня, пас!
Тут підперти, м'яч спиною, забирай, Серий, будь уважний.
Передачу! Іграємо, помагайте! Марко, помагайте справа, грає!
Серий низ, Серий низ, Серий, думай.
Забирай, граємо! Дай пас, Сич, іди, дай йому вперед, дай!
Даня, страхуй.
А ну ножку вперед в зону давай сюди.
Ширина!
Іграємо!
Ширина!
Помагай, помагай, вище! Ваня, гравця тут, Ваня! Венямін ззаду гравець! Іграй!
Та які ж приколісти!
Венямін, граємо назад!
Пас, Серий, де веде пас сюди?
Костюк, ти де?
Два один!
Стій, стій, стій!
Два один! Два один!
Воротар, лови, куди?
Куди ти б'єш, Макс?
Костюк, ти куди побіг? А де ти граєш? Що це таке?
Макс, очі підніми! Добре, що залетіло, там два один виходить.
Куди ти побіг, скажи мені?
Чук, там йому треба крикнути, Макс.
Нічого, давай граємо. Венямін, ви ззаду двоє граєте. Костюк, ти всередині.
Макс, там треба кричати, йому він тебе не побачить. Добре, що забили, давай ноги уважно.
Макар, Макар, м'яч летить, чого не ловиш? І граємо.
Там чуть нам не забили.
Що?
<laughs> Там чуть нам не забили тільки що.
Грай вперед, граємо. Через пас!
Давай, давай, жорстче, Макс, нав'язуй боротьбу.
Вперед граємо. Пас, Ваня, що водиш?
Опре.
Іграй! Марко, вертаємося.
Ти зараз переб'єш чи не переб'єш?
Стінку стаємо. Стінку стаємо, перед м'ячом стань!
Ну давай, хай б'є.
Воротар став стінку!
Хай б'є Шевчук, це його територія, він
Воротар стінку став!
Якщо бачиш, можна десь розіграти.
Змісти стінку вліво!
От Месі грає. Месі, раз, два, Месі.
Ще! Куди всі стали? Там чотири чоловіка, там Марко зліва накрий йде!
Шевчук на Месі, Месі ближче, Марк. Та йди туди на штангу, Марк.
Ще лівіше постав стінку!
Та вже пізно, бей, Макс, сам.
Шесток має бути, так? По свистку.
Зліва змістись туди! Ще! Плотніше станьте! Плотніше станьте, дивись, як стоять!
Даня ближче, дай. Хто забив?
Ви стінку як ставите?
Ворота м'яч летів чи ні?
Чого такі дирки?
Він вже він летів пря, прямо в Шумахера.
Да що це таке? Ну як телята на полі?
Шумахер просто прикрився, щоб больно не було.
А як там забивав вам гол?
Молодець Шумахер.
Граємо вперед, граємо! Ширше, Ваня! Пас уже вперед! Ваня, передачу!
Макс, борися, Шумахер, не надійся на когось, ти маєш тут боротись, Макс.
Граємо! Підбираємо!
Играть, играть, играть! Ваня ззаду справа!
Даня, Макс.
Мар- Марко нижче грай!
Пас! Раз, два.
Забирай м'яч! Марко і Ваня з правої сторони вас грають люди! Марк, ти тут справа граєш з Ванею! Сич, куди пішов? Сич! Веніамін, де реве? Сич, куди пішов? Гульок! Стай посередині воріт!
Макс, ти до нього йдеш, Шевчук!
Іграє! Пас! Де нападаючий? Сич!
Даня, стріляй!
Стоїть ззаду.
Шевчук, а де ти біг? Кутовий, ти маєш йти до нього, вони туди.
Марко, тут, тут.
Хто буде правою ногою бити?
Марк, Марк, тут справа мене.
Я?
Оце тут грай. Ширше, Ваня!
Ви заблизько розташувались, на другий раз кутовий далі ставай.
Оцей! Костюк! Всередину йди!
Олег, Сергій, чого? Далі на кутовому.
Вперед граємо, Костюк вище!
Направляй, направляй, не атакуй його просто, Макс.
Марк, що робить? Іграй! Костюк всередину йди!
Борись давай, борися, Макс. Спина, Гашек, спина, Гашинський.
Передача! Марко, вертайся там зліва! Вийди! Та нічого не ловиш! Що? Ну лови якісь м'ячі, що ж ти падаєш в сторону! Ваня, де ти граєш, ти справа граєш? Ну що це таке? Костюк! Ти в серединці граєш!
Макс Шумахер, направляй гравців в кут. Жени, Вова ближче підпирай.
Вперед грай! Вище!
Там заберем.
Вище, Костюк іде!
Хорош, Марк.
Та в пас грайте, не води там ззаду м'яч! Веніамін! Передачу вперед! Стоїте, танцюєте!
Е, м'ячі беріть. М'ячі ні, що ви не загубили, пацани.
Так, хто де грає?
Олійника м'яч є чи загубили?
Хто мене захист? Ні, центральний ще захисника, два центральних ви граєте, два центральних захисника.
Стоп, стоп, Марк, не спіши. Шевчук, Сірий, Шумахер, вище, кутовий, Макс, прокинься, де ти став, четвірка.
Ти в серединці. Ви двоє по краях. Чи давай Діма, Діма і граєте два центральні, а ти граєш е, це.
Ширина, пускай, тоді ви маєте бити.
Ти граєш е, справа, зрозумів?
І...
Зрозумів?
О. Тепер те саме, але Макс, Шевчук, стань ближче штангу.
Крили гравців, кожен... Костюк, ти кого криєш? Марко! Марко тут ближче до цього гравця.
Сіли, сіли, сіли.
Це наш м'яч кидає. Наш м'яч! Залиш, Марко. Добрий день, зачекай. Іди кидай аут. Ну що стоїм? Просто вперед. Сюди, сюди, Марко, Марко, сюди.
Макс, стань в лінію, він сюди буде кидати.
Граємо. Грай, син, забирай м'яч, Костюк.
Ширина нема умов, ширше, сірий, ширше, відстань адекватно зробіть.
Ти де граєш, Костюк? Костюк всередину змісти. Пас.
Так.
Грай, через передачу не води м'яч. Забираємо. Забираємо. Вийди, воротар. Працюй, Даня.
Ширина! Ширина, Марк! Даня, тебе ніхто не атакує, де ти шарашиш, Даня?
Так, зміна! Сідаємо, зміна!
Уходи.
Хто цей м'яч хлоп?
М'яч біжить туди бере. Аут наший. Зміна! Сходьте. Що, де ти граєш? Ти бігав, ти перед цим мозги крутив. Де ти граєш? Я тебе на яку позицію поставив? А ти де грав? Ти центральний півзахисника граєш, ти де грав? Скажи мені. Я що казав? Де Ваня? Де Ваня тут? Що ви тут водите м'яч? Прийняв і дав передачку. Стоїть з краю один, стоїть з краю другий.
Макс, вище до середини, вони не розвернуті сюди. Давай туди, страхуй центр, щоб вони могли активніше працювати.
Ну що то таке? Що не знаю?
Серий, сьомий номер.
Що не знаю, да, алло.
Він буде в бровку кидати на них. Марк, Машинський! Стань більше в лінію, Марк, в лінію!
Перезвони пізніше, бо я не можу зараз. Набираємо, тепер приїде десь в середу зі Львова.
Ширина, Вова, низ ширше, нижче, ширше. На ривку Вовчик відкривання. Даня, низ, Даня.
Зараз будеш на зараз грати.
Тепер підпирай, Даня, підпирай, Вова, підпирай по супернику останній.
Чекай, ти воротаря зміниш, ти кофту надій, біжи.
Спину! Вова, та гравця підпирай.
Там кофту свою візьми. Ну де передівалися?
Даня, підпирати треба не простір, а гравця. Ви пішли вперед, у вас на спині гравець лишився.
Ну, два крайні грає і центральний нападаючий. Де, де ти ще?
По супернику дивіться.
Де ти?
Ви завжди маєте бути ближче до воріт.
Що? Граємо, граємо!
Де, Шумах?
Граємо, хто в серединці грає? Саша!
Де? Де? Де?
Діма, до гравця до, до десятого. Забираємо, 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 боремося.
Де Макс за спину?
Саша, ще граємо.
Де?
Діма, доставай його.
Ширше.
Достаємо. Не дай. Швидше, швидше в нього.
Важко дай не близько плече.
Передачу.
Серий пас.
Граємо. Піднімай голову, ще, шукай. До нього проси м'яч.
Готовий, Вова, вижимай. Добре.
Давай, Діма, м'яч іди бери. Ну що це таке, Дім? Ти на, на, на рік чи ти де? Поміняйся, Даня, йди вище. Ти нижче граєш захисника. Саша, в серединку йди грай. Дивись, вперед, вперед грай, вперед грай, ножку забирай.
Вова, в лінію ближче ставай.
Помагаємо, Саша!
Нижче, Вова, нижче ривку.
Саша, ти... Грай, Діма. Вище туди піднімись. Наш м'яч, бери м'яч, де він там?
Даня, ноги, техніка переміщення. Будь готовий на підбір.
Проси м'яч.
Будьте готові до підбору м'яча.
Саша, йди проси м'яч вперед. Кому ти кидаєш м'яч чужому? Забираємо, забираємо.
Ріж.
Саша, граємо.
Хорош. Даня, Марк, на штангу йди, Марк.
Доганяй, хто справа грає?
Це все, тормози, не влітай завчасно.
Де правий захисник? Діма? Диви, йде.
Не заходьте завчасно, ще подачі немає, ми вже, вже зайшли.
Забирай м'яч. Забирай! Та не бійся. Діма, ти де граєш? На якій позиції? Справа граєш, гравця бери. Діма, гравця берем. Хто кого криє? Саша, ти кого криє?
Бійся ще раз.
Діма, де гравець твій?
Бійся ще раз, але стоп, стоп, Марк, Макс, на дальню штангу і штанги сюди вибігай.
Де гравці ваші, Діма?
Стань на дальню.
Тупковий!
Не спіши, не спіши.
Можна?
Макс, дай на штангу і зі штанги до нього йди. От, можна тепер.
Що ж ти ні одного м'яча не ловиш?
Вова, йди туди.
Все летить ворота, ти ні одного м'яча не ловиш.
До нього, кажу, Марк, до нього.
Ти бачиш, де все біля тебе летіло. Два м'яча.
Відкривайся, Марк.
І граємо, забираємо, забираємо.
А він мені в лице не кинув. Ти питав, що чому?
Макс.
Ви ж ви чим слухали?
Можеш виконати удар.
Я вам говорив, ідіть сюди до мене.
Виконай, та Марк.
Чим ви слухали перед герою?
Кожен день тренуєш удар, ти даєш пас у ворота. Та притисни твій м'яч.
Чим ти слухав перед герою? Ти сказав, в серединці грає. Побіг десь там західці десь грає, ще десь грає, десь вперед кинув цілу середину. Що це таке?
Нижче, він виб'є, нижче, Марк, вище, не надійтеся на диво, він буде зараз вас прилітати.
Вот такий бардак, ти будеш сидіти, а не грати. Вводимо Веніамін, пас, граємо.
Шумахін, ноги!
Пас, передачку граємо, граємо.
Здорово виконав.
Даня, ну грай, тобі пас дають, як не своїми ногами.
Ти сюди, Шевчук, до мене, Марк. Шевчук до мене.
Давайте грайте, Топковий.
Біжи сюди.
Веніамін, о, Веніамін, цей. Саваньо, він нижче граєш, він вище грає.
Е, на кутову, або але дальньої штанги ти біжи до нього, там з вільною зоною.
Даня, вище йди зліва грай.
І або розслухається, або туди піде, або на кутову.
Вище, Даня. Граємо, грай, от іди, Саша, іди, іди, іди. Чекянся вперед, грає. Даня, грай зліва! Дивись, стоїть і дивиться.
А нам все забили? Да.
Діма, до гравця, що ти ходиш?
Простріл!
Он так так. На м'яч! Пас, Шевчук! Шева! Шеф!
Діма, гравця шукай, Саша! Саша, тут гравець є. Діма, гравця бери в серединці.
За тебе жава мені не віддав.
Там є чорний кульок. Так, давай, шестерочка, зараз готуємося. Шестерочка, готуємося.
Там, де вода. От удар! Хорош.
А чого він б'є, ви стоїте, дивитесь?
Та то можна і не дивитися, залетить все одно такий удар.
Так, е, грає ззаду, грає з Ваню ззаду, два центральних захисника. Ти граєш в серединці. Зрозумів? А, чи ти, чи, чи ти хоч в серединці? Хто? Ну, він справа, а ти в серединці станеш під нападаючим. Так, зміна, сідаємо! Виходимо. Ти зараз поміняєшся. Що таке? Ідіть сюди до мене. Ідіть сюди до мене. Швиденько, Саванюко швидше збігай з поля. Ну що, замучились п'ять минут зіграти. Даня, на якій ти позиції граєш, скажи мені? Зліва півзахисника вище, ти стоїш, стоїш з захисника мені ліво граєш. Ти кого граєш? Ти чого приїхав на поле? Стоять, голову чухати, як чухаєш. Чи грати будеш? А? Ну що таке, Діма? То в серединці Ковальський підбирай середину, Ковальський. Забирай м'яч!
Марк! Хорош.
Диви, стоять! Ваня! Чому ти стоїш, дивишся збоку?
Молодчинка, Макс.
Ви ж двоє захисника граєте, ти стоїш збоку, дивишся.
Вони не очікували, <laughs> що ті будуть пасувати
Вань!
Знаєте, наша
перед.
Ну що таке?
водичка.
З Костюком два захисника граєте.
Так, хтось хотів води. Алло, щоб так хотів хтось води, так підбирай.
Даня, Даня, пограй серединці.
Що? Ну як ти злила?
Все, граємо, граємо.
У мене
Граємо.
Давай тобі вода.
Ваня ближче, забирай м'яч.
у мене тут вода.
Ви що не розумієте? Вас розклали по, по розстановці. Ви чого не граєте там, де треба грати? Скажіть мені. Чим слухаєте, га?
Ворота стань! Гравців крив!
Макс, і до нього, і до нього.
Кожен має гравця! Хто всередині? Чий, Даня? Ззаду гравець! Все, пішли, пас!
Добре, добре, молодці.
Швидше! За ножку міг граємо! Граємо! Давай, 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 граємо, граємо!
Оп.
Гра...
Ну давай, Шевчук, давай. Серий, ти вже забивав.
Все, стоїмо. Ззаду гравці! Костюк! Ззаду гравець!
Рахуй, Макс, що є вітер. Серий, йди туди.
Ваня, шукай гравця, Ваня гравця! Все, стоїм, стоїм! Атакуй, атакуй! Атакуй! Зустрічай, Марко!
Сок, під передачу, Серий. Пас, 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 швидше пас.
Зустрічай, Ваня, вертаємося!
Молодець.
Добре! Ззаду гравці чий? Костюк там зліва!
Має бути зміна позиції.
Граємо! Атакуй, атакуй, Ваня, атакуй, не бійся!
Макс, Макс, грай, потім біжиш.
Марко забираємо!
Ваня, Вова, лінія передачі.
Ближче! Диви, стоять! Даня стоїть, Марко стоїть! Ближче до гравців!
Ну що то, дев'ять нуль?
Капець, просто.
Е, Семен і Макс, дайте ті м'ячі сюди. Тригуб, як і Семен.
Давай, граємо!
Дай м'яч сюди. Сильно дав. Я маю йти по м'яч.
Вперед граємо, вперед граємо! Марко, вперед грай! Помагайте йому! Вперед! Вперед, аут, кидай! Куда просто? Костюк! Вперед, аут кидай! Ворота! Дивись уважно! Костюк! М'яч аут, вперед кидай!
Назад, назад, добігай, правильні привички.
Ваня, відкрийся, Ваня, ширше відкрийся. Марко, сюди до мене, Марко.
Ноги заряджені, один одного страхуємо там, де м'яч вилітає, на підбір готуй.
Вище дивись, Марк, край бровочки, он, грай! Сильно! Грай, Марко, грай! Давай, ну, Ваня, приймай м'яч! Ваня, приймай, стой, ти що стоїш, тикаєш. Тут накривай, Ваня, гравець ззаду, Ваня. Син, оцей ззаду. Грай, ну потерявся, Ваня геть. Марко, де, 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 Марк? Марк, Марк, ти справа тут.
Ще раз, Макс, не спіши. У нас є аут, Вова трошки. Стоп, стоп. Вова біля нього. А ви мінятися маєте.
Ззаду Ваня гравець.
Е, організуйте, щоб воно було чітко, не робіть е, балаган.
Марк, тут, а з тим, що кидає, з тим, що кидає, Марк. З тим, що кидає, грає.
Давай, вот Серий пробуй.
Ближче. Ваня, ззаду гравець, Ваня. От грай, грай, грай.
Але розіграли сильно, яй-яй.
Грай, грай, ще, добре, ще, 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 ще.
Борись, борись до кінця, Вов. Там буде кому тебе підстрахувати.
Добре. Працюй, Ковальський, працюй. Вище, підіймаємося вище.
Там чи наварить, чи ні.
Атакуй! Помагай!
Майже. Добре. Здорово, дай. Вова, підпирай, Вова.
Так, де там? Де це? Давай, скидай швидше.
Швидше, підпирай, ближче, Вовчик.
Але вже все, вже вже час, вже чекай. А, чи вісімнадцять три хвилини. Давай, скидай. Марка стане захисника, Ваня хай йде туди, е, е, стане захисника, а Ваня, е, Ваня хай йде туди зліва, Марка поміняє, зрозумів?
Макс, Шумахер, ноги, ти не готовий, стоїш, Макс!
Марко! Марко! Швидше! Скажи, Ваня, хай туди.
Концентрація, маєте виграти м'яч. Грай!
Закриваємо! Ширше такой!
Міняти, швидше, Дань, швидше. Так, хорош.
Не стоїть, дивиться! Доставай, доставаю!
Давай, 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 тікати, Месі. Ще раз, аут організуйте, Серий, Макс.
Накрили гравців! Марк тут справа!
Шумахер, організуй аут так, як має бути.
Ваня, там зліва граєш, Ваня, ти зліва граєш!
Давай, давай, проси.
Півзахисника! Грає! Воротар! Все, далі вийди, далі вийди! Вибий вперед! Ножкою! Граєм! Проси пас!
Йдіть головою.
Грає! Проси м'яч!
Макс, Шевчук, в тебе спина, гравці два.
Та пас грай!
Не спіши.
Вертайтесь назад, чого двоє спереду стоїте? Хто? Марко в серединку сядь сюди. Ковальський, сядь в середину. Кому дав пас?
Хорош.
Кому пас той дає сто метрів, вибий м'яч сюди! Ну на ньому гравець, знаєш, ти йому даєш? Капець, нічого не слухайте. Пішли туди-сюди зі мною. Забирай рукавиці всі.